Призначення в адміністрації Трампа дають можливість оцінити, якою буде політика обраного президента США щодо України. Команда, що формує зовнішню політику, формується з осіб, які неодноразово висловлювали підтримку Україні і яких складно підозрювати у бажанні загравати з Путіним. Марко Рубіо, який претендує на посаду держсекретаря, та Майк Уолтц, ймовірний радник із національної безпеки, прямо заявляли, що перемога України відповідає національним інтересам США. Минулого тижня Трамп оголосив, що посаду спецпредставника щодо України займе Кіт Келлог, людина, яка не лише свого часу провела декілька тижнів в Києві, Харкові та Ізюмі, але й є автором дослідження America First, Russia and Ukraine, де він критикує адміністрацію Байдена. Він наголошує, що для перемоги підтримка має бути в іншому обсязі та в інші строки, без затримок в часі, без блокування дій України та партнерів по НАТО. Кілька днів тому керівник комітету з іноземних справ Палати представників, республіканець Майкл Маккол наголосив, що недопущення поразки України у війні з Росією є частиною життєвих інтересів США. Що це означає для України? Попри відсутність деталей так званого плану Трампа, вже зараз зрозуміло. Ключові фігури його адміністрації впевнені, що поразка України у війні з Росією тягне за собою небезпеку для життєвих інтересів США. Тому підстав сподіватися, що там буде пункт про капітуляцію України, поки що немає.